В період часу з сьомого по чотирнадцяте серпня працівники поліції Шепетівського району задокументували шістсот п'ять адміністративних правопорушень. З них за вчинення керування транспортним засобом у стані сп'яніння двадцять три порушення, за вчинення хуліганських дій – п'ять, за вчинення насильства в сім'ї – дев'ять, за порушення правил безпеки дорожнього руху – триста фактів, за вчинення дрібної крадіжки – чотири. Просимо громадян з повагою ставитись один до одного та дотримуватися правил дорожнього руху. Поліцейські вкотре попереджають, шахраї наживаються на чутливій темі безвісті зниклих військовослужбовців. Зловмисники вишукують інформацію в соціальних мережах про безвісті зниклих військових, телефонують до їхніх родичів та виманюють кошти. Так, днями до поліції звернулась мешканка Шепетівського району, чий брат зник під час військових дій. Жінка розмістила оголошення в мережі про його пошуки. Цим скористався шахрай, зателефонував до потерпілої, представився лікарем з Донеччини та повідомив, що її зниклий родич знайшовся. Втім, за телефонну розмову з ним попросив одну тисячу гривень, які потерпіла переказала на невідомий рахунок. Та після отримання коштів зв'язок з псевдомедиком перервався. Наразі правоохоронці за даним фактом розпочали кримінальне провадження та працюють над пошуком зловмисників. Ми звертаємось до родичів безвісті зниклих осіб. Звертайтесь за допомогою до державних служб та правоохоронних органів і довіряйте тільки перевіреній інформації з надійних джерел.